Ось такого кавуна ще з вами зловили. Ого! І не можу підняти. Де ти там є? Де ти там є? Дивіться який. Це трофейний. Друзі, це трофейний. Отакий тіпсик. Також два дюйма. Це просто розрив тільки що був. Перед початком відео хотів би попросити саме тебе підписатися на мій канал, адже мене дивиться сімдесят два відсотки людей не підписаними. Йо-майо. Саме твоя підписка дасть мені мотивації більше знімати відео, а ти получиш класний рибацький контент. Тому дякую і гарного перегляду. Всім привіт! Ну що, хто там хотів окуня, хто там хотів мікроджиг, діждались. Річка, ультралайт, я і, і лебеді. Красавчики, давно їх, до речі, тут не бачив. Но ми поки що зараз не про те. Друзі, зимова щука мене наскільки так затягнула в свої обійми, так обійняла мене і не хотіла взагалі пускати, що мене тільки розлучила з нею <laughs> заборона. Заборона, яка діє на вилов, тому я принципіально в цей період не буду ловити щуку. І на то у мене є Optimus до шести грам, ультралайтовий спінінг і річка. І будемо сьогодні з вами ловити окуня. Вчора в мене були клюваки, гарні клюваки, але так якось непонятно. На початку рибалки один і аж в кінці два, а за, мабуть, за годин шість-сім була просто тишина. Тому сьогодні спробуємо повторити наш вчорашній досвід. Я з самого ранку на рибалці і будемо шукати окунька. Тому швиденько розпаковуємося і летимо на риболовлю. сімсот п'ятдесят другий Optimus. Це модель до шести грам. Вибрав саме цю модель під Ворсклу, тому що це такий ультрик із нормальним запасом. На нього можна витягнути гарну щуку, такі як клювали у мене тут під двушки. Але, звісно, звісно, флюрик не витримав тоді. Може, і сьогодні влетить, так що все може бути. Такий Optimus. І катушенція в такому у мене моднячому кофрі. Катуха у мене сьогодні буде Дайва Рігал тащу і завжди, в принципі. Ляпс. І все на місці. Також, друзі, <laughs> хотів вам на минулій риболовлі показати, як класно можна заховати в цей кофр акрополісовський чохол, як зручно, але не вийшло, тому що в мене від Аріона там чохол такий, що в багажник машини не залізе. А от такий простенький чохол, якби, як би вам так його акуратно скласти, такий простенький чохол залітає сюди на раз-два. Оп, і ви собі спрощуєте трішечки <laughs> життя. До речі, залишу посилання на кофр і, в принципі, на всі мої снасті відео, тому кому цікаво, заходьте і ознайомлюйтесь. А це сюди. Тому зараз швиденько я змонтую це все діло. Флюрокарбон у мене сьогодні буде нуль двадцять Prorex Daiwa. Непоганий флюрокарбон, можу його вам порадити. Класний. Вивозив навіть щуку, але і також щука була, але зрізала його, але на то він і нуль двадцять. Для річки саме те. Тому зараз швиденько змонтовую. А, забув, забув. Також в мене сьогодні є дещо цікаве. Дещо цікаве, друзі, в мене сьогодні є. Во. Це новиночки від Crazy Fish. Це у нас Рінго. Дуже схожа приманка на танту, копія на танту. І ми сьогодні з вами будемо їх тестувати на окуні. У мене коробас забитий також різними приманками, тому сьогодні буде дуже цікаво. Так що погнали. Ай, клювака була, бачили? Бачили, яка клювака була гарна. Влупив. О, <laughs> це вже мені подобається. Це вже мені подобається, що він атаканув хоч якось.
Ну такий удар, блін, йо-майо. Це вже радує. Я думаю, зараз ми його підберемо. Сьогодні також тестим з вами бюджетний шнур китайський Мікрофлай. Як бачите, ось він намотаний у мене такий біленький. Пише, що він нуль два, але він трошечки плюсить. Але за таку ціну, за яку ви його можете купити, ви не купите жодного шнура. О, є. Щось підсіло. Да, підсіло. За таку ціну, друзі, ви не купите в Україні жодного шнура. Тому зараз подивимося, як він. Да, є. <laughs> А підсів, підсів, коротше. Підсів так, без покльовки. Зараз би підсаку. Зараз би підсачку. Ось. Є. Друзі, трошечки в екстремальних умовах тут на обриві стою. Ось такого кавуна ще з вами зловили на хітомік. Копію на танту. Зараз швиденько і відпустимо. Але кавун класний. Я думаю, двісті п'ятдесят в такому кавунчику є. Так, <laughs> обережненько. Все. Попрощайтесь. І ми попрощаємося. І попросимо. І попросимо такого окунька, може десь кіл. Ну ладно, давайте грам на вісімсот для початку, а там подивимося. І зараз з вами спробуємо. Називається це Рінго. Я вже зарядив собі пару штук в коробку. По приманках вам більш детально покажу пізніше. А зараз будемо ловити на таку. В принципі, вона минулого разу у нас і працювала. Подивимося, як зараз. Ого! Ого, всадив!
<laughs> Оце всадив. Чуть спінінг з рук не вирвав. Ти що, другальок? Ого! Ого, яка подача! Ти що, гониш? Я ж злякався. Ти що, ото всадив, йо-моє. Я не скажу, що він супер великий якийсь. Ну такий. Ой-ой-ой-ой-ой, який побитий другальок, друзі. Подивіться. Ну, друже, ти, конечно, дав джазу, подивіться. Просто побитий, погрижений. Його жували, мабуть, дуже довго. <laughs> Але він все-таки видерся. Я думаю, що це щука була. Ну ти боєць просто конкретний, ти не те, що заслуговуєш, щоб тебе відпустили, а треба тобі пам'ятник поставити. Ще й так всікся. Так, і це Рінго, друзі, два дюйма у маслі подарував нам отакого <laughs> жорсткого кавуна. І звісно ж ми його відпускаємо. Води просто капець. Ось подивіться, наглядно вам покажу, наскільки піднялось. Все. Все, друже, goodbye. А всадив, друзі, як він всадив. Там просто така подача була. Я думаю, на відео чітко все видно. Просто. Каже він мені, отдай спінінг. Ну і сама приманочка. Я поставив все-таки більше трохи, два дюйма. Було один і шість, поставив два. І спрацювало. Чомусь менша приманка не дуже хотіла працювати. Що взагалі маю я сьогодні по приманках? Відкриваємо чарівну шкатулку. Оце, те, що ви бачите, це всі мої робочі приманки для річки і для ставка. Це німбли, це віброхвостики всякі, фіштейли саморобні, танточки, рінго, джавастики, полярики, наноміножки, ізіки, активслаги. Оце все, а ну і ларви, звичайно, йо-моє. Оце все воно працює. Немає ніякого лишнього, щоб лежало в мене в коробці просто так. І на зворотній стороні в мене тут е, для більш крупного окуня комети нові, крейзіфішовські, мандула і гачки. Отак це все виглядає. Так.
У мене, друзі, сьогодні Optimus до шести грам, як я вже казав. Кайфую саме на Ворсклі від цієї палки. Чому? Того, що от коли піднімається вода, коли піднімається рівень, в неї є такий запас мощності, який дозволяє тобі видирати не тільки такого окуня, а й щуку. Коли щука на нього підсідає, він без проблем з нею справляється. От для ставків він мені не дуже підходить, тому що там я... Йо-майо! Знову удар був. Для ставків він не дуже підходить, тому що там у мене глибини не дуже великі. А от саме для річки, коли отак вода піднімається, і коли взагалі глибина досягає там до шести метрів, цей спінінг потім повністю розкривається. Є! Добрав. Є, трішки я зменшився. Ай, відпав. Ну що ти будеш делать? Так, я трішки зменшуюсь, бо клюваки закінчились. Я поміняв застібку на меншу. Тепер поставлю меншу приманочку. один і шість рінга буде. Так. І що тут у нас? Так, де ти тут? Во. Є такий момент. Ого! Оце підсів! Оце підсів! Ти що? Йо-моє, а в мене на GoPro осталось заряду дуже мало, не знаю, друзі. Запише вона вам цей момент чи ні, але підсів просто. Великий кабан.
Великий кабан підсів. Ось він. Ой, друзі, це було... Це було дуже опасно. Але подивіться, який кабан. Подивіться, який іклан. Ой, покажи нам свої шипи бойові. І ось він. Ось він наш рінгосик. Ось він. Ну, не думаю, що тут є триста п'ятдесят, але триста грам тут, я думаю, реально. Освобожу. О, ти на сопельці висів чувачок. О, відпущу. Так. Ну ти, конечно, красень. Ай, які вони кайфові у воді, друзі, просто. Але бачили, як він підсів. Він просто підсів. Тобто клюваки не було як такої. Я вже тут буквально на виматці відчув, що щось засіло <laughs> на другому, на другому кінці шнура, щось висить. То лі водорослі, то лі ще щось. Але, як бачите, то виявився окушарик. І окушарик гарного розміру. І що на нього так повлияло? Зменшення, мабуть, зменшення приманки. Зараз ще підемо на більш великі глибини, пробуємо там що-небудь зловити. Ай! Відпав. Коротше, двіжняк конкретний тут, якісь трактори, якісь фури, камази, щось. Мужики кричать, риба не клює, но кріпитися все-таки треба. Уже обід, десь після десяти годин, там може навіть і раніше, а то тут як там ганяв, то трішки прокльовувалось, на нових точках взагалі нічого. Кльов перестав буть, а я зараз проклюнусь бутиками і чаєчком. І тоді точно буде клювати. Воно так завжди. Тому, друзі, п'ю за ваше здоров'ячко.
Обійшов багато вже точок, друзі. А клювак немає, тому добиваю взагалі, отам лазив, коротше, дуже багато ходив, дуже багато лазив, дуже багато класних місць побачив, замерших. Але клювань немає. Тому більш за все, що зараз ще трохи тут половлю і піду на стару точку. Спробую там ще що-небудь випросить, виклянчить. Може, щось і вийде. Тому що тут взагалі нема ніякої активності, ноль просто. Так, друзі, я на місці. І не знаю, з чого мені почати. З чого мені почати. Вже три години, не знаю, буде він активний чи ні, окунь. У мене тут ще є заряджений тіпсик від Crazy Fish. Пробую ще його. І на п'яти грамчиках все так, як і було. Пробував я і на трьох, і на чотирьох. Не дуже мені комфортно з такою вагою рибалити, а от саме п'ять грам для мене тут прям пф, просто кайф. О, є, кабаносик. Є. І непоганий кабанурик. Не злить би його тільки. Зараз піднімемо його наверх. І гарний, друзі, я вам хочу сказати, гарний. Гарний кабан. Гарний кабан. Бій дає хороший. І не можу підняти. Де ти там є? Де ти там є? Ух ти, дуже великий. Друзі, дуже великий трофейний кабаністер.
Дивіться, який. Це трофейний. Друзі, це трофейник. Це, це троф, друзі, це тупо, тупо трофейничок. І влупив він на тіпсика. Ой-ой-ой, оце кабанейра. Давайте зважимо його. Тільки має такий кабік. чотириста п'ятдесят п'ять. Ну, це вже хороший кавун. чотириста п'ятдесят грам. Такий кавунячий монстр. І тіпсик. Ось де, ось де він. Ось. Кайф. Ну що, зараз швиденько фоточку і відпускаємо. І додому, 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 друже, додому. А ну, відходь, відходь. Відходь, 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 відходь. Давай, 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 відходь. О! Шмигнув. Вони такі великі. Дуже, дуже довго відходять. В принципі, так як і щуки. Їх треба роздупляти трішки, але, але це класно. Була подача. Була іще подачка така. Але, видно, маленький окунь і не заїв повністю тіпсика. Там доволі відстань до гачка. Від кінця хвоста до гачка велика, тому не заїв. Зараз подивимося. Да, бачите, стягнув і до гачка не дістав. Видно, був маленький.
Ого, підсів. Оце підсів іще один. А в мене знову з GoPro та сама історія, друзі. <laughs> Заряду дуже мало, не знаю, чи вдасться дотягнути його, чи ні. Зараз подивимося, будемо форсувати. Цей менший, але також, також непоганий кабан. Ой-ой-ой. От такий ще один кабан. Кабаністер. Ну цей менший, але також, також гарний. Ой, щось у нього з зяберною кришкою. Скоріше його зараз відпустимо. Поскоріше. Так. Додому. Ну що ви такі всі якісь? Давай. О, пішов. О, хо-хо-хо. Оце підловив, друзі. Ох, і покльовка була. Такий кайф. І прям на падінні заїв. Це теж гарних розмірів окунь. Я думаю, навіть більше, ніж той, що чотириста був. Прям гарний також. А ні, не більше. Не більше. Але теж непоганий. Ой, як він, як він всандалив. Ох, він і всандалив, ох, він і всандалив. Ось, теж такий побитий бандит горбач. Кайфар. І засікся, капець. Тіпсик на вечір почав роздавати нормально. Нормальну двіжуху. Кайф. Зробив йому пару фоточок і можна відпускати горбача. Оп. Ай, клас. Сьогодні рибалочка просто на висоті.
Блін. Ой, тільки що була теж. І вони клюють, блін, просто підсідають. Здалеку просто підсів. І стягнув. Оце вам і вечірній кльов. Цілий день лазив, лазив, нічого. Ну, в принципі, бачите, так як і минулого разу було. Якийсь вихід зранку був і тиша, і ввечері. Сьогодні просто ідентично. Зранку трошки і ось увечері підібрав приманку. Вже зовсім скоро стане взагалі темно. Я сьогодні віддав енергію і отримав від Ворскли теж просто багато енергії. Тому зараз підіб'ємо з вами невеликі підсумки, що у нас сьогодні працювало. На початку, на початку зловили окуня на хітомік двохдюймовий. Це копія на танту від флагмана. Потім нам роздав стіля Рінго один і шість в маслі. І в кінці, друзі, от в самому кінці, мене дуже сильно порадував від Crazy Fish отакий тіпсик. Також два дюйма. Це просто розрив тільки що був. Я вже від того, що вісім годин на рибалці, я так стою на ногах, але просто кайфую, получаю велике задоволення від тих покльовок і від тих здоровенних окунів. Друзі, я надіюсь, що вам сьогоднішня риболовля також сподобалась. Я надіюсь, що ви задоволені максимально нею, що ви поставили лайк. Я знаю, що ті, хто додивляється до кінця, обов'язково коментує відео і дуже вам за це дякую. Ну а я вам, як завжди, бажаю гарного дня і вечора. І зустрінемося ще обов'язково на риболовлі. Goodbye!